Доброго дня, друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні будемо готувати салат з сушених грибів і квасолі. Ситний, смачний і для мене це такий зимовий варіант, тому що лише тоді маємо більше часу для приготування різних страв і є сушені гриби, які заготовили влітку. Тому для цього потрібно відварити сушений гриб. Якщо так, як в мене цього року не було, я взяла заморожені, підсмажила і з ними цибульку посмажила. Якщо ж сушений, відварюємо, ріжемо дрібними шматочками, окремо підсмажуємо цибулину на олії. Далі потрібна нам квасоля відварена, потім ковбаска, можна використовувати напівсуху або варену, ну, то за смаком, і яйця. Це все всипаємо у миску. Ось так. Далі сюди додаємо моркву по-корейськи. Рецепти моркви, як готувати, у мене є на каналі. Підперчуємо, підсолюємо. Ну, це за смаком. Так. Ось я лише трішки перчику сипну. Ось так, вистачає, тому що морква і так гостренька. І лиємо трішки олії. Якщо ж гриби у вас відварені. Так як в мене гриб був жарений, олії більше не ляємо, щоб не було сильно жирне. І все це присмачуємо майонезом. В цьому рецепті майонез заміняти сметаною я не рекомендую, тому що смак буде зовсім інший. І ось так ретельно все перемішуємо. Мені кажеться, що це найбільш такий вдалий варіант поєднання продуктів. Не знаю, от цікаво мені, готували щось ви подібне чи ні. Дівчатка і хлопчики, можливо, чуєте, навіть забула, що спочатку результат ось цього свого перемішування мала вам показати, а потім скуштувати. Друзі, це так смачно.
Ой, не знаю, у мене немає слів. Кіт тут біля мене бігає, також їсти хоче. Чує ковбаску і ці гармонію ароматів, смаків. Тому бажаю вам гарних новорічних свят, аби був мир, тепло у ваших сім'ях, родинного затишку та міцного здоров'я. Пока-пока!